На цвинтарях Бережанської громади почали встановлювати однакові пам'ятники на могилах бійців. Наразі встановили одинадцять пам'ятників. Це зробили на місцях поховання військовослужбовців з громади, які загинули в дві тисячі двадцять другому році. На могилу до чоловіка прийшла Оксана Осадца. Жінка каже, перед тим як встановлювати уніфіковані пам'ятники, були обговорення з родинами загиблих воїнів в міській раді.
Ми обговорювали, ну і ми так дійшли до спільної думки. Ну, ми собі такі вибрали. Я думаю, що вони гарні вийшли. Вони. І наші хлопці повинні відрізнятися від, від всіх, ну, від всіх пам'ятників, які є зараз на цвинтарі. Він ще служив від дві тисячі чотирнадцятого року, але другий день зразу після повномасштабного вторгнення вони вже своїм побратимом зібрали рюкзаки і були вже вони на сході. Він був в сімдесят другій бригаді, це є розвідка. Розвідка постійно була на передовій, вони постійно були біля Бахмута, там, де самі гарячі точки. І там, ну, він там був поранений двадцять п'ятого і двадцять шостого він загинув.
Пам'ятники встановили за гроші з бюджету громади, розповів міський голова Бережан Ростислав Бортник. На надмогильному пам'ятнику розміщені дати народження і смерті бійця, світлина захисника, збоку зріз половини щита і хрест. Такий ескіз обрали родини загиблих бійців, каже Ростислав Бортник.
Інша половина відсутня, це є та, що ми втратили людину, і тому це нематеріальне, про яку ми мусимо собі домальовувати, як і обличчя захисників, так і той самий щит чи той самий хрест. Ну і на щиті притаманна ще така об'ємний піксель, ми його зробили в три де, і він ще буде покриватися темною морілкою, щоб краще виділятися і мати символ броні, чогось такого масивнішого, брутальнішого. Тому основний концепт. Також непритаманний для таких надгробних пам'ятників це є зріз, така сходинка. Коли ми проводимо різні заходи вшанування пам'яті чи меморіальні дні, то завжди стає питання, куди ставити лампадки. Тому хотілося, щоб вже в самому пам'ятнику було це місце, куди можна було ставити лампадки чи інші якісь речі. Один пам'ятник коштує дев'яносто вісім тисяч, якщо я не помиляюся.
Уніфіковані пам'ятники мають відмінності, каже Ростислав Бортник.
В деяких місцях є спереду можливість також вказати і позивного, що дуже важливо для побратимів, а також, якщо є, як в даному випадку, Герой України, то також вказувалося, що Віталій Скакун був, скажімо, першою жертвою повномасштабного вторгнення, який двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ціною свого життя підірвав міст в Генічеську. Тим самим зупинив часткове просування ворога.
А також з зворотньої сторони кожна родина має можливість висловити свої слова про загиблих, про свого, свого захисника.
На цвинтарі в селі Рай Бережанської громади до могили загиблого двадцятичотирирічного бійця Сергія Колодія прийшли його батьки. Мама Сергія Любов Колодій розповідає, на задній частині надмогильної плити викарбували цитату із записника сина.
Він е, дуже багато читав. І от коли після, після смерті переглядала його зошит, блокнот такий, він записував там собі вислови, які йому найбільше сподобалися. Був там такий вислів: ми живемо в чудовому всесвіті, лиш би твоя віра була сильнішою, ніж твій страх. Оцей такий вислів, я його перше почитала там, і він мені дуже запав в душу. І вирішили його написати. Так що, так як ті хлопці, і він в тому числі, є такий сильний в вірі був, що вони все лишили, пішли захищати, вони вірили в перемогу, в свободу, в волю. І стали ангелами.
У дві тисячі двадцять п'ятому, каже Ростислав Бортник, уніфіковані пам'ятники встановлюватимуть на могилах бійців, які загинули у дві тисячі двадцять третьому році. Скільки їх в громаді, міський голова не сказав. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.